Стоп євроінтеграції України! Стоп євроінтеграції України! Стоп асоціації з Євросоюзом! Стоп асоціації з Євросоюзом! Євросоюз хоронить Україну! Євросоюз хоронить Україну! Асоціація з Євросоюзом вимагає узаконення гомосексуалізму та інших збочень як норму суспільства. Сьогодні зібралися ми для того, щоб захистити українську сім'ю від тих згубних систем, згубних впливів, які впроваджуються через підписання України асоціації з Європейським Союзом, також через підписання угоди про видобування сланцевого газу, що нищить тисячі і мільйони життів людей вже за кордоном і буде нищити тут, на Західній Україні. В асоціації є певні розділи, глави і є певні директиви. Так от, власне, в п'ятому розділі двадцять першої глави стаття чотириста дев'ятнадцять, чотириста двадцять п'ять, додаток тридцять дев'ять до глави двадцять один. Там вказано, що в Україні внаслідок підписання асоціації в повній мірі повинен бути узаконений гомосексуалізм. Тобто гомосексуалісти отримають право усиновлювати дітей тут. Це вже буде на території нашої держави. Гомосексуалісти отримають право на працевлаштування як в органах влади, так і в інших установах міста. Гомосексуалісти отримають право також скаржитись на звичайних громадян України, коли вони своїм дітям або своєю поведінкою будуть виражати або певний протест, або будуть говорити про те, що гомосексуалізм – це є збочення і це є ненормально. Стаття одинадцять, дванадцять, двадцять дев'ять цього додатку передбачає заборону будь-якої прямої або непрямої дискримінації на основі сексуальної орієнтації. Що це означає? Якщо в школі гомосексуаліст-викладач буде якоюсь мірою домагатися ваших дітей сексуально, я можу про це сказати, так, тому що це буде в нас відбуватися. Вони вже отримають на це право. То ви, коли переведете свою дитину в інший клас і навіть не будете повідомляти причину цього, це буде вважатися непрямою дискримінацією. За це, за це буде передбачений штраф, в гіршому випадку ув'язнення від днів до років.
В Росії зато буде вам кльово.
Отче, а ви є за гомосексуалізм?
Ми тут щойно бачили, ну я здогадуюсь, місцевого священника.
А він виразив протест проти акції за охорону сім'ї. І я сумніваюся, що він в церкві комусь скаже про те, що асоціація передбачає узаконення гомосексуалізму. А я назвав конкретні пункти, конкретну главу, в якій це прописано. І Україна зобов'язується це прийняти через чотири тижні. Скажіть, будь ласка, хто колись по місцевих церквах говорив про те, що в Україні планується узаконення гомосексуалізму через підписання асоціації? Коли тут знаходяться люди, які виступають проти акції за охорону сім'ї, і ми бачили, це був священник, ми були цьому свідки, то за що вони виступають? Кого вони тоді захищають? Збочинців? Вони захищають гомосексуалістів? По їхній поведінці бачимо, що так. Інакшим способом тут би стояли люди і говорили, я є проти цього. Де вони є? Де є священники? Де є пастори? Чому жоден не прийде і не скаже, що асоціація з Європейським Союзом передбачає узаконення гомосексуалізму? Про це не знають? Брехня! Знають про це! Для чого Європейському Союзу все-таки Україна? Відповісти на це запитання можна достатньо просто. Для того, щоб всі залишки, які не потрібно зберігати в Євросоюзі, скидати в Україну. Для того, щоб видобувати сланцевий газ на території Львівщини.
Видобування сланцевого газу в Миколаївському районі – це другий Чорнобиль. Території, на яких ведеться видобуток сланцевого газу, є повністю непридатними до життя. Зараження води та ґрунтів хімікатами, шестибальні землетруси.
п'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький підписав угоду про видобування сланцевого газу на території Львівської та Івано-Франківської областей. Американська компанія «Шеврон» отримала доступ до семи тисяч квадратних кілометрів. Це одна третя площі Львівської області. І що саме цікаве, не на якийсь короткий термін, не на якийсь випробувальний, але саме на довгий термін – п'ятдесят років.
Але що вражає, це те, що Україна, згідно цієї угоди, пункт номер дев'ять, вона відмовляється від свого імунітету. Тобто вона не буде контролювати те, як буде відбуватися цей процес. Сланцевий газ – це газ, який знаходиться у сланцевих формаціях. Його можна добути за допомогою технології горизонтального буріння або гідравлічного розриву. Англійською мовою його ще називають фрекінг. Доцент з Львівського університету імені Івана Франка Володимир Харкевич говорить про сланцевий газ як газ, який продукують з горючих сланців, які є сумішю сланців і керогену. Науковці Львівської філії Українського державного геолого-розвідувального інституту здійснили аналіз опублікованих та архівних матеріалів стосовно вмісту керогену у сланцях Олеської ділянки та в Польщі. Якщо у С Ш А вміст керогену у сланцях в середньому становить тридцять п'ять відсотків, то у Польщі три відсотки. А на ділянці Олеської на Львівщині всього пів процента. А в С Ш А ділянки із вмістом керогену менше десяти відсотків не розробляються. Цікавим є той факт, що найбільше покладів руди в Америці сконцентровано на глибині сто вісімдесят — п'ятсот метрів, а глибина залягання сланців у Польщі два кілометри. На Олеській площі від двох до чотирьох кілометрів, що значно здорожчує видобуток газу. При видобуванні буде виснаження запасів прісних, підземних і поверхневих вод, оскільки лише для однієї свердловини використовується під час виконання гідравлічних розривів від дев'яти тисяч до двадцяти дев'яти тисяч метрів кубічних води. При бурінні однієї свердловини використовуються десятки тонн хімікатів, які чомусь становлять комерційну таємницю. Велика частина води потім повертається на поверхню. Ця вода містить хімічні речовини, важкі метали, радіоактивні матеріали, тобто різні токсичні речовини, які використовуються при закачуванні. Імовірно, забруднена вода вивозитиметься на сміттєзвалища, очисні споруди, які і так вкрай навантажені і є в незадовільному стані. Або ж виливатиметься на територію чи в річку. Швидше за все, два останні варіанти є найбільш вірогідніші, оскільки у Львівській області відсутній полігон для захоронення небезпечних відходів. Очікується неминуче забруднення ґрунтів. Нагнітання води у породи та інших рідин в процесі видобування сланцевого газу може призвести до сейсмічної активності.
А якраз ця територія, Львівська область, Івано-Франківська область, є Прикарпаттям. А Прикарпаття, як нам відомо, це зона сейсмічної активності, де можливі землетруси.
Стоп видобуванню сланцевого газу!
Стоп видобуванню сланцевого газу!